Сім років поспіль франківчани приймають українців з усієї країни, щоб відсвяткувати Різдво. Гості житимуть у сім'ях та візьмуть участь у програмі проекту «Схід і Захід разом. Різдво у Карпатах». Для учасників лекції, творчі майстерні, всеукраїнський вертеп і ще традиційна карпатська коляда у селах області. Прийміть у свою домівку українців з інших міст, адже разом ми зігріємо Україну своєю колядою. Схід і Захід разом. У нас спільне бажання миру і злагоди. Гуртом ми зшиємо карту нашої батьківщини і зробимо велетенську вертепну зірку, яка згодом помандрує в інші міста України. Приєднуйся, пригости однодумців галицькою кутею.